І якраз підійшов пан Георгій Коваленко, і я думаю, як все пов'язано недаремно, саме в цей час. Про небо і про коріння, переосмислення, про молитву. І пан Георгій був учасником і дискусії на лабораторії «Вплив мистецтва» на травму. Отже, питання. Як в цій ситуації пройти, в цьому різноманітті не загубитися, але продовжувати розвиток, не втратити себе, але і зробити новий подих, да, вийти в інакше, там, де ми ще не були, але взяти з собою найголовніше. В чому тут мистецтво і духовний шлях пересікаються? Де вони в людині пересікаються?
Вітаю. Я просто не можу випасти з контексту, в якому я зараз знаходжусь, да? Тому я, відповідаючи на запитання, буду про це говорити. І якраз я от те, що тільки що пані Інеса запитала, це те, над чим я сьогодні цілий ранок думаю, тому що ну, так сталося, що в мене сьогодні день народження. От. Але я запізнився, тому що був на відспівуванні свого друга воїна от сьогодні зранку. І це якраз про те, заради чого ми живемо, заради чого ми воюємо. І знаєте, коли ти відспівуєш хлопця, ну, хлопця йому вже під 50, напевно, було, якого ти знаєш як студента, він для тебе залишається студентом, з яким ти багато років працював. Так само я згадав, що в мій день народження, коли я був в армії, в 88-му році, померла моя бабуся, у якої я прожив до 18 років. Тобто це було в мій день народження, мене не відпустили, хоч там залишалося місяць служити. І це якимось чином привело мене до роздумів над смислом життя. От. І до армії я намагався поступити на інженерну спеціальність в КІГА, як це тоді називалося. Да? А після армії я вже почав поступати на філософський факультет. І от якраз так сталося, що це питання про смисл життя привело мене і до філософського факультету, і до церкви. Якось це відбувалося паралельно. І все це відбувалося в тому неймовірному часі свободи, перебудови, да, так сказати, відкритих текстів. Ми все це читали. І от я сьогодні зранку думав і збагнув, що питання про сенс життя – це питання, яке має сенс як постійне запитування. Тобто немає однозначної і один раз в житті даної відповіді на питання сенсу життя. Ну, я про себе, можливо, у когось є. От. І ти продовжуєш себе запитувати, весь час запитувати, заради чого я живу. І це оте відривання від землі. Якщо ця відповідь не в цьому просторі, то це відривання від землі. І релігія – це одна з можливих відповідей. Більш того, яка не завжди працює. І не всі періоди твого життя працює. Але в якій є оцей вибір неба. Тому що, знаєте, коли ти сьогодні говориш перед матір'ю, ще живою, про те, що герої не вмирають, а Христос воскрес, це про небо, це про вічність, це про справжність. Коли перед тобою воїн, який закінчив духовну семінарію, але так ніколи не став священником, це про його віру реалізовану в цьому контексті. Тому мені здається, що це питання воскресіння або вічності, при тому вічності не тієї, яка десь там, десь далеко, а яка тут і зараз, і яка потребує від тебе оцього певного сходження на Голгофу, не втечі від Голгофи, не пошуку чогось десь неймовірно далеко на інших планетах. Хоча я посперечався про те, що українці не дивляться в космос. За український космізм колись Бердніка тягали по КДБ і фактично довели майже до божевілля. Да? І я нещодавно читав теж дуже класну книжечку з Ну, науково-фантастичну початку ХХ століття, написану десь на Галичині, де описується Київ з площею Героїв Крут, і де є місце, куди прилітають космічні кораблі і багато інших дивовижних передбачень на майбутнє. Більш того, так сталося, що ми їздимо зараз в різних містах і от відкрили для себе Чернігів космічний. От ви знаєте, що з Чернігівського училища 11 космонавтів. Українські космонавти – це не тільки Каденюк, да? От. І є космічна Полтава. От. І це теж дуже цікавий момент. Да? І мені здається, що оця певна софійність, як в тому числі практична мудрість, але не мудрість в земному, але оця вміння навіть в земному, в цьому нашому звичайному житті бачити вічне, це дуже важлива річ. І от мені здається, що в цей час невизначеності, в якому ми зараз перебуваємо, і в якому насправді були весь час. Ну давайте згадаємо всю нашу історію, чи останні наші там роки. Ну все, от кожен хай згадає своє життя, скільки він прожив і скільки було визначено і зрозуміло все, що було в цьому часі. Це, мені здається, відповідь в тому, щоб ставити запитання. Ставити запитання про смисл життя. Знаходити відповіді, от дійсно нематеріальні, знаходити відповіді поза межами нашого життя. Тут я погоджуся, поза межами <laughs> навіть нашої планети. От. Але все ж таки не у відповіді сенс, а у вмінні ставити собі оці вічні питання і в реальності сьогодення знаходити на них відповідь. Десь так. Дякую.
Дякую, пане Георгію. Від нас наші смачнющі еклери <laughs> сьогодні, аби життя було більш солодким.
Дякую.
Дякую.